Була атмосфера, що я попав в колектив, де люди знають свою справу. Я просто втратив свідомість без всякого болю. Мені перед цим поставили катетер, і я вже прокинувся в палаті від того, що в мене сильно болів ніс, але ніс болів в міру. Після чого мені зразу я сказав, ну, крізь такий стан, да, болю, я сказав, мені дуже болить голова і ніс. Мені швиденько додатково вкололи ще знеболювальне, і я буквально через годину вже встав, ходив і навіть знімав для вас відео. Зразу лице не було синє, було просто набрякше. І яку картину я побачив? Я побачив картину в себе на носі, що в мене немає багато тут тампонів. Я побачив, що в мене є гіпс. Я побачив, що мені під час операції не надерли горло, що я добре себе почував, я не задихався. Після операції мені зразу дали якісне знеболювальне, яке мені діяло більше як дванадцять годин. Це дуже-дуже важливо. Після цього кож... три рази зайшов лікар і разів шість-вісім зайшла санітарка або медсестра, і санітарка, і медсестра. Да. Хто, хто по черзі, хто там що, хтось просив їсти, хтось прибирав, хтось давав знеболювальне або пропонував. І також немало важливо те, що мене одразу помістили в платну палату. Вона коштує зовсім недорого. І я рахую, що це було правильне рішення, тому що після операції дуже потрібен спокій. До чого я так детально це розказую? Це до того, що якщо людина кваліфікована і лікаря поважають, слухають, то він керує так медичним персоналом, що він піклується про свого клієнта. Тобто я як пацієнт пройшов в нього операцію, домовився з ним, він зробив операцію, і він каже, що було знеболення якісне, те, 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 все по, по протоколу, все як має бути. І повірте, це було дуже чітко, приємно і добре бачити, чути, і я дуже радий, що так вийшло. Тому що, коли на наступний день мені робили перев'язку, мені одразу сказали: Валік, не переживай, тому що длінні тампони – це вже прошлий вік, і всі прекрасно знають, наскільки це боль. Тому лікар тобі поставив такі, як роблять за кордоном, такі якісні, не длінні, вони до дванадцяти сантиметрів. Дійсно, мені обезболили, хоча я цілу ніч не спав через цю перев'язку, я знав, що буде дуже боляче. І мені він достав їх буквально за десять хвилин, все обробив, все зробив, все зафіксував. І чесно вам скажу, я пам'ятаю ту біль десь, десь п'ятнадцять років тому і зараз, то це відсотків десять я пережив болі у цій якби, операції і цій пов'язці. Плюс я не сім днів був, а одну, один день і п'ять годин. Тому, шановні, з цього всього я приходжу до висновка, що дуже важливо в першу чергу самому розуміти, треба тобі операція чи не треба. Якщо ти хочеш мати гарний ніс і гарно дихати, і щоб в тебе не було хронічних хворіб, це обов'язково треба зробити. Не жаліти гроші і не рахувати, що там Наступне. Важливо зрозуміти, хто тобі буде робити і де. Якщо це кваліфікований лікар, в тебе все буде добре. Якщо це не кваліфікований лікар, то в тебе будуть проблеми. Я назвав які. Те, що тобі для згортання крові вчасно не дадуть, те, що тобі знеболювання знеболювальне дадуть дешеве, те, що тобі вставлять тампони п'ятиметрові, і я не шуткую, ви можете подивитись відео, відгуки про ринопластику, де достають такі тампони, і, вибачте, все там в крові, там тіряєш, втрачаєш свідомість, і так болить, що там, йо-майо, там дядьки, дядьки є, ледве витримують. Я вже мовчу про хлопців або, або про дівчат. <clears throat> Тому це дуже важливо. Потім, якщо це кваліфікований лікар, за тобою будуть дивитись, і він попіклується, щоб все було чітко, ясно, культурно. Ну і саме головне, рівний ніс, ну це є саме головне, і максимально поменше болі. Е, також дуже важливо це відношення, якщо лікар авторитетний, перспективний, його поважають, відношення в лікарні до тебе персоналу теж буде хороше. Ясне діло, що це і від людей залежить, але також повернемося до такого моменту, як біль. Ще раз повторюсь, якщо лікар нормальний, він попіклується про те, щоб, як він мені сказав, сильно больно не буде. І дійсно, слава Богу, це було просто квіточки порівняно, що було раніше. Також хочу сказати за останній момент, це грошова політика. Для себе я зрозумів, що якщо ви зразу робите операцію, це набагато дешевше і легше, при умові, що кваліфікований лікар. Тому що в мене є знайомий, який зробив операцію, йому зламали в Німеччині нос, йому склали якісь е, практиканти, чи хто, я не знаю, і йому треба знов вирівнювати, ломати і вирівнювати цей ніс. Тому е, має робити спеціаліст. Краще день-два повремінити, якщо вам поламали, не дай Бог, носа, або ви попали в якусь аварію, або ви задумали, ніж з гарячки е, попасти на якогось некваліфікованого лікаря. По-друге, гроші. Я робив в обласній вінницькій лікарні, я рахую, що це найдешевша лікарня, де якісно можна зробити. Це особисто моя думка. Нікого я не закликаю йти туди, домовлятись, тому що як ви попадете на яку людину. Чому я зробив такий висновок? Тому що цей лікар працює як і в частній клініці, так і, виходить, державній. І він мені каже, дивись, тут, в цій клініці державній, буде отака ціна. Якщо ти прийдеш і я тобі буду робити в частній клініці, це буде ціна інша. Якщо ти... З цього ми можемо робити висновок, що якщо ми хочемо робити в частній, це буде дорожче, одна і те сама. Якщо це буде в міській, це буде дешевше. Тепер хвилиночка. Дуже важливо, в якому це місті. Якщо це Вінниця, це одна ціна в частній клініці і в міській. Якщо це Київ, це набагато дорожче в міській київській лікарні, ви розумієте, бо це столиця. І ще набагато дорожче у е, приватній клініці з того самого Києва. Якщо ви робите у якійсь, наприклад, у якомусь Львові або там Луцьку, це також, тобто кожне місто має свої ціни. Ви зрозуміли. Вінниця — це, на мою думку, не дуже багатий город і великий, через те тут помірні ціни, бо помірна торгівля і все, що з цим зв'язано. Тому мої висновки такі, що я дуже радий цієї ситуації, що все якби відбулося, і скажу, що ті гроші, які я заплатив, я вже казав, скільки я заплатив, я рахую, що це було дуже вигідно і грамотно. Тому що я не мучився, я був дуже задоволений. Тому, шановні, бажаю вам не попадати в такі дурні обставини, як я, де е, через якісь, скажімо так, нерозумність свою або неграмотність попадати в різні історії. Але навіть якщо ви і не попали в історію, але думаєте собі робити операцію, я скажу чесно, обов'язково робіть, але е, дуже добре підготуйтеся. Тому що вам потрібно буде знайти кваліфікованого лікаря, вам потрібно буде заробити на це гроші, вам потрібно буде на це налаштуватись, вам потрібно буде зібрати певні довідки. Довідки зібрати — це небагато, це на сьогоднішній день дві-три тисячі гривень, якщо платно, і це займе три дні, прийти це все здати за два-три дні і заплатити десь дві-три тисячі гривень, тому що платні довідки зараз. Але якщо ви є зареєстровані в сімейного лікаря, ви знаходитесь на лікуванні в нього, ви, у вас підписаний з ним договор, то сімейний лікар дає вам електронні направлення, і ви абсолютно безкоштовно проходите всі ці направ... всі ці довідки, аналізи здаєте, які дає вам лікар, який має оперувати ніс. Тому що, щоб лягти на операцію, треба мати перелік. Там група крові, резус, фактор, ВІЛ, СНІД, гепатити С, Б, потім ковід славнозвісний чи сумнозвісний, ну і так далі. Там. Тому, шановні, надіюсь, це відео було вам цікаве. Я ще багато розповім про цю операцію, тому що всі детальні етапи я знімав, просто в мене нема зараз як його вам викласти, да, тому що нема комп'ютера, щоб змонтувати. Але якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. І ще раз я повторюсь, дуже важливо зробити цю операцію і знайти можливість, тому що це ваше здоров'я, тому що завжди зможете не зробити, а от якщо є можливість зробити, робіть. Друге, віддавайте своє здоров'я і своє тіло в руки професіоналам і добрим людям, таким, знаєте, дійсно кваліфікованим. Як це зробити, це вже залежить від вас. Я не можу вам знайти лікаря, ви не можете мені. Я сам собі шукав і, слава Богу, за допомогою рідних, знайомих знайшов. Хоча навіть по пораді знайомих я йшов і ще перепитував, дивився на людину, слухав, що він каже, Тому що, ну, знаєте, є люди, які е, дві людини в одному кабінеті оперують в одній лікарні, одна людина бере там, наприклад, п'ятдесят тисяч, інша двадцять. Є різниця, да? Тому що в когось такі апетити побільше, в когось апетити скромніше. Це так, просто кажу вам таку практику життя. Тому хай вам вже Бог цьому допомагає, щоб ви попали на людей совісних, толкових, але знайте, якісна операція, вона мусить коштувати грошей, тому що коли рибка дешева, то юшка не дуже. А коли ми робимо все так, як треба, тоді все окей. Тому, шановні, я задоволений. Ви робіть операцію, якщо є така можливість, правильно підготуйтесь і все у вас буде окей. Дякую за увагу.